Це відео для тих, хто віддає перевагу танцювати повільний танець під Scorpions, відриватися на трибютах Металіки, тусити на концертах молодих рок-бендів і відчайдушно вірить – рок не вмирає. А також для тих, хто віддає перевагу слухати популярну музику у Тіктоці, не розуміє рок-музики і вважає, що рок-гурти – це молодь, яка з'їхала з глузду. Якось один юнак, випустившись з музичного училища, почав шукати однодумців, щоб створити рок-гурт. Так, завдяки Віктору Федуну утворилася рок-індустрія в Калинівці. Їх рок-гурт «Декорум», який в той час ще мав назву «Крейзі», був першим, а уже після них почали утворюватись такі гурти, як «Апдаун», «Накшталт» і «Сьомий материк».
Мені здається, що молоді зараз трошки легше досягти якогось результату. Зараз це більш доступно, тому що кожен вдома може на комп'ютері зробити демозапис, навіть дуже якісно, маючи відповідне обладнання, яке зараз дуже доступне. А в минулі часи неякісне звучання було, але дуже було велике бажання грати і займатися своєю справою. В той час батьки не розуміли, що таке рок-музика, і називали нас чортами, казали, що займаємося не тим, чим потрібно. Зараз набагато краще, батьки більш продвинуті, відповідна підтримка. Просто побажаю молоді не здаватися і досягати своїх результатів.
Зараз у нашому місті утворюються нові гурти «Мама не кричи», «Флуц», «Коли ми разом». Усе це назви рок-бендів, які будують свою музичну кар'єру ще у юному віці. І попри війну вони впевнено крокують вперед.
Наш гурт утворився під час війни. Ми розуміємо, що це впливає на психіку, і навіть зіштовхнулися з проблемою, що ми не можемо створювати щось легке, таке мажорне, веселе. Попри це, ми не зупиняємось. Якось намагаємось поєднувати навчання з школою, з волонтерством, беремо участь також в благодійних акціях, аби пришвидшити процес нашої перемоги.
Ну, наші рокери, вони, я думаю, молодці, тому що вони можливості, які мають, використовують в правильному руслі. Е, і зараз ті діти, які вважалися колись тими небезпечними неформалами, вони доводять зовсім інше. Вони мають сильний характер, вони мають стійку громадянську позицію. І на сцені це ж не просто бунт заради бунту. Вони е, справляються зі своїми якимись підлітковими проблемами. І тим самим це рок, який допомагає армії, тому що вони ж волонтерять, вони збирають кошти, вони допомагають пораненим. І я рада, що саме рок став для них е, отою мовою сили духу в суспільстві. І я думаю, що їх все-таки почують.
Отже, рок – це не просто хаос та протест. Це радше шлях, який дарує емоції та зміни. І саме таким шляхом крокує ця молодь.